Hello, my friends. Стверджувальні відповіді короткі та розгорнуті на загальні запитання у часі Present Simple, які ми навчилися гарно ставити на минулому міні-уроці. Отже, буває два типи відповідей: коротка відповідь та повна відповідь або розгорнута. The first sentence. Перше речення. Do you take a shower every morning? Ви приймаєте душ кожного ранку, або ти приймаєш душ кожного ранку. Take a shower – приймати душ. Коротка відповідь. Yes, I do. Що ми зробили? Ми вжили слово yes, поставили після нього кому, потім іде займенник, а після займенника обов'язково допоміжне дієслово do. І ось оця коротка відповідь, де в українській мові просто так, в англійській мові три слова. Yes, I do. Повна відповідь. I take a shower every morning. Тобто звичайне розповідне речення. Я приймаю душ кожного ранку. The second sentence, друге речення. Does my father work for a food company? Мій тато працює для харчової компанії або фірми, або на харчову компанію чи фірму. Yes, he does. Що ми зробили? Після дієслова yes, кома, потім my father перетворили на he, на займенник, і допоміжне дієслово does. Yes, he does. Так. Розгорнута відповідь. He works for a food company. Або My father works for a food company. The third sentence. Does the office open at 8 a.m.? Відчиняється офіс о 8 годині ранку? Yes, it does. Замість the office займенник it, він, офіс. І допоміжне дієслово does. Yes, it does. Так. Повна відповідь. It opens at 8 a.m. Або the office opens at 8 a.m.
The fourth, четверте. Do they spend their holidays at the seaside? Вони проводять свою відпустку або свої канікули на морському узбережжі, на морському узбережжі at the seaside. Yes, they do. Не потрібно замінювати, бо they є займенником, ми його так і переносимо у нашу коротку відповідь. They і допоміжне дієслово do. Yes, they do. Так. Розгорнута відповідь. They spend their holidays at the seaside. The fifth. Does the girl travel to work by train? Дівчина їздить на роботу поїздом. Yes, she does. Замість the girl, she. Допоміжне дієслово does. Коротка відповідь так. Yes, she does. Повна відповідь. She travels to work by train. Або the girl travels to work by train. The sixth. Do these men smoke cigarettes? Ці чоловіки курять цигарки? Yes, they do. Замість these men ставимо they і допоміжне дієслово do. Коротка відповідь Yes, they do. По-українськи так. Розгорнута або повна відповідь. They smoke cigarettes. Або these men smoke cigarettes. Вони курять цигарки, або ці чоловіки курять цигарки. Ми можемо гратися з іменниками і займенниками. They – вони, these men – ці чоловіки. Do I speak, read and write five languages? Я розмовляю, читаю і пишу п'ятьма мовами. Yes, I do. Так. I speak, read and write five languages. Я розмовляю, читаю і пишу п'ятьма мовами. Не замінюємо нічого, тому що займенник був у запитальному реченні і займенник є у короткій та довгій відповідях. The eighth. Does the boy know the birthday date of his girlfriend? Знає юнак дату дня народження своєї дівчини?
Yes, he does. The boy поміняли на he, і так як це третя особа однини, то буде does. Yes, he does. Так. Розгорнута відповідь. He knows the birthday date of his girlfriend. Або the boy knows the birthday date of his girlfriend. Хлопець знає дату дня народження своєї дівчини. The ninth. Do we often have breakfast at home? Часто ми снідаємо вдома. Увага! У нас немає have got. У нас є вираз have breakfast. Снідати. Have dinner. Вечеряти. Have lunch. Обідати. Тобто, якщо ми маємо ці вирази, то вживаємо із ними допоміжне дієслово do. Do we often have breakfast at home? Ми часто снідаємо вдома? Відповідь коротка. Yes, we do. Так. І розгорнута або повна. We often have breakfast at home. Ми часто снідаємо вдома. The tenth, десяте. Do the children wear t-shirts and jeans? Діти носять футболки і джинси. Yes, they do. Замість the children діти ставимо they, вони, і допоміжне дієслово do. Yes, they do. Так. Розгорнута відповідь. They wear t-shirts and jeans. Або the children wear t-shirts and jeans. У розгорнутій відповіді ми можемо вживати як іменник, так і займенник. They – вони, або the children – вони. Як було і в інших попередніх реченнях. The 11th, 11. Do you often go out in the evenings? Ви часто виходите на двір по вечорах? Yes, we do. Так. We often go out in the evenings. Ми часто виходимо на двір по вечорах. The 12th, 12. Does she play the piano well? Грає вона на фортепіано добре? Yes, she does. Так. She plays the piano well. Вона грає на піаніно добре.
The 13th. 13. Do those women buy expensive clothes? Ті жінки купують дорогий одяг? Yes, they do. Так. They buy expensive clothes. Вони купують дорогий одяг. Those women buy expensive clothes. Ті жінки купують дорогий одяг. The 14th. Do you like black coffee? Тобі подобається кава без молока? Yes, I do. Так. I like black coffee. Мені подобається кава без молока. The 15th. 15. Do your children usually listen to music? Ваші діти зазвичай слухають музику? Yes, they do. Так. They usually listen to music. Вони зазвичай слухають музику або Our children usually listen to music. Наші діти зазвичай слухають музику. Ми навчилися сьогодні давати короткі і розгорнуті або повні відповіді на загальні запитання, стверджувальні. На наступному уроці ми будемо робити заперечні відповіді. Для стверджувальної відповіді сьогодні ми брали слово yes, ставили кому, після неї займенник і допоміжне дієслово do або does. Тобто це було ось так. Yes, I do. Yes, you do. Yes, he does. Yes, she does. Yes, it does. Yes, we do. Yes, you do. Yes, they do. А розгорнута відповідь була звичайним стверджувальним реченням, де ми вживали або іменник, якщо він там був, або на його місце займенник, а далі йшло дієслово, додаток та різні обставини місця і часу. Thanks. Bye.